Що таке відчувати радість справжніх перемог, що таке відчувати критику англійських фанів, вони не жаліють, знає Арсен Венгер. Це тренер, який 96-го року перейшов в команду в Арсенал. І цього року він залишив цю свою команду. Минуло 22 роки. Про цілу епоху Арсена Венгера в Арсеналі розповість Олександр Золотогорський.
Були часи. Північний Лондон був червоний. Арсенал святкував чемпіонство і навіть проходив увесь чемпіонат без поразок. Неймовірні часи, неймовірна команда, неймовірні гравці. Тоді Арсен Венгер дійсно мав ту якість у складі, про яку пізніше так часто любив повторювати. Його обожнювали, бо знали, поки тренує Арсен, на вулицях північного Лондона лунають переможні співи. Пройшли десятки років, і радісні пісні змінилися на образливі скандування. Арсен Венгер знову говорив про якість, але насправді цієї якості не мав. Венгер in, Венгер out. Ця суперечка стала трендом.
We're not a big club anymore. We're not. We have got a small club mentality. Even Wigan wouldn't concede goals like that.
My mum's Wenger in. Is she mad? Is she mad?
Це найпопулярніші відео з неофіційного Арсенал Фан ТБ. Останнім часом вони дуже любили трешити Венгера. Сучасність, кожен має право на глузування. Та чи звертав на це увагу сам Венгер? Не відчуваю себе аристократом. Якщо б ви згрібали кінське лайно у тачки, як я це робив, ви би зрозуміли. Я як той хлопець, що близький до мети, але продовжує рухатися вперед, забуваючи, що попереду стіна.
Добрий день. Я знаю, що вам треба багато написати про мене, але ви мало знаєте.
Арсен Венгер. Хто це? У далекому 96-му новий тренер Арсенала мав подолати людську зневіру. Звідки взявся цей француз? Де він тренував? В Японії? Я пам'ятаю, якою поганою була моя англійська. Прес-конференція о 8:45 ранку. Мені подобається рано прокидатися. А ви, журналісти, зазвичай починаєте день о 10-й, 11-й. Я хотів, щоб ви трохи постраждали. І я знав, якщо почну так рано, не всі будуть тут, і мені буде набагато легше. Мій перший чемпіонський титул – найяскравіший момент в Арсеналі. Приїзд в Лондон і загальний скептицизм навколо моєї персони. Становлення від «Хто такий Арсен?» до винахідника. Золотий дубль – перший небританський тренер, який досяг цього в Англії.
Управління людською зневажливістю після усіх цих років Венгер може читати курс цієї дисципліни. Хто не сміявся з його пуховика і непоступливої змійки? Підніміть руку. Він теж сміявся, а колекція курток із покращеним замком Especially for Wenger посіла чільне місце в клубному магазині. І тільки у непереборній вірі у своїх гравців не було ніякої іронії. Він, можливо, найкраще за всіх вмів ліпити топ-футболістів. Але останніми роками, здається, стабільно переоцінював той склад, що мав. І навіть трофей Ліги Європи був від Венгера куди далі, ніж він вважав.
Is there a perfect goodbye? I don't know, first of all, but I just want to do as well as I can because I think
Чи це ідеальне прощання? Я не знаю. Я просто хочу робити все, що можу, тому що думаю, що ця команда дійсно якісна. Ця група гравців заслужила щось особливе, і моя головна сатисфакція – бути успішним разом з ними.
this team is quality. These guys, I've seen them this season is.
Досі згадую матч Ліверпуля проти Арсенала. Зайшли в роздягальню і чуємо голос Джерарда. Я так і не зрозумів, у що з нами грали, ніби в PlayStation. Ми всі в милі були. В центрі Арсенала Фабрегас, Глеб, Фламіні таке виробляли, що ми не знали, куди бігти і звідки чекати біди. Через чверть години мені здавалося, що пройшло хвилин 50. Язик на плечі. Той Арсенал, що згадує Воронін, міг виграти Лігу чемпіонів. Але доля не залишала лондонцям шансів у фіналах Єврокубків. Пороблено. У 2006-му з Барселоною вони вигравали в десятьох після вилучення Лемана на старті, а програли після голу в будиночок Альмуні від захисника Білетті. Куди курйозніше було 95-го, ще в довенгерівську епоху. Тоді в фіналі Кубка Кубків Сімен пропустив від Сарагоси на 120-й хвилині після удару майже з середини поля. Фінал Кубку УЄФА 2000 проти Галатасарая? Крутий був Арсенал, класичний, венгерівський, з Бергкампом, Анрі, Вієра. Програли в серії пенальті. Голи, перемоги, трофеї. Не тільки над цим працював Венгер. Він заробляв для Арсенала гроші, знаходив майбутніх топ-гравців задешево, продавав задорого. Він дійсно був менеджером у повному розумінні цього слова. І коли будувався новий стадіон, мав стежити за фінансовим здоров'ям клубу. З 2006 по 2015 рік я працював з обмеженими ресурсами і тримав клуб у стані, коли він міг платити за рахунками. Тепер тут чудова інфраструктура і умови для нового тренера. Хочу, щоб він з повагою поставився до того, що тут побудовано, і розумів цінності клубу.
На 10 хвилин ще можна запізнитися. Більше, ніж 10 хвилин вже не можна запізнитися. Штраф. 1000 фунтів. Дуже культурна, дуже вихована людина. Він дуже мені подобається. По-перше, як людина, ніколи не повишає голос, що ми там виграли. І коли виграє, звісно, він там хвалить, там молодці туди-сюди. А коли програємо, ми ж не хотіли, щоб програти, правильно? Ми ж хотіли виграти. Значить, не вийшло, нічого страшного, слідучу гру виграємо. Він ніякої трагедії з того не робить. Той же там Фергюсон там починає буцами кидати, там, і той же саме в нас там.
Вот, все, програли, там трагедія. Яка трагедія? Ну що, нема такої команди, щоб не програли, і не буде такої команди.
Венгер проти Фергюсона. Хіба було в Англії епічніше протистояння?
Кажуть, що він інтелігент, знає п'ять мов. Але в мене є 15-річний хлопчик з Кот-д'Івуара, і він теж говорить п'ятьма мовами.
Вороги, антиподи і потім ледь не близькі друзі. Після стількох років суперечок їм було легко зрозуміти одне одного. Фергюсон завжди знав, як відкрити себе заново, як розвиватися. Це якість, яку я дуже ціную в ньому. Він любить коней, любить вино. Він знає про червоне вино більше, ніж я. Одного разу я зустрівся з ним і спитав: «Алекс, ти скучив?» Він відповів: «Ні, зовсім». Це мене і засмутило, і надихнуло одночасно. Це дало мені надію.
811-й матч у прем'єр-лізі. Які відчуття це викликає?
An eternity and very old.
Він мав колись піти з Арсенала. Можливо, навіть мав піти раніше. Але коли він про це оголосив, стало зрозуміло. Всі ці венгераути, венгерін важливі не більше, ніж скрегіт змійки його пуховика. Послухайте видатного письменника і фаната Арсенала Ніка Хорнбі. Вже ніколи не буде кращого, розумнішого чи більш улюбленого менеджера для Арсенала. У той момент, коли телефони задзвонили, тільки тоді стало можливим побачити всю тотальність, цінність і радість від екстраординарної кар'єри Венгера в Арсеналі. Ця велична картина знову стала видимою. Він змінив британський, та що там британський, світовий футбол. Він був такий сучасний, коли 22 роки тому прийшов у Арсенал. І став таким олдскульним в цей час російських олігархів, арабських шейхів та інвестиційних фондів. Кажуть, що пішла епоха. Ні, неправда. Пішло щось набагато більше.